Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такі крученики, чи можна сказати, це котлетки з кабачка, і хочу вам показати, що нам потрібно. Саме перший кабачок. Я маю ось такий кабачок молоденький, одна картопелька, одна морква, твердого сиру у мене 150 грам, 2 яйця, 5 ложок я взяла вівсяної муки, і тут і спеції, сіль, перець, паприка, сухий часник і італійські трави. І ще петрушка у нас йде. Часничок буду давати і борошно для обкачування. Сам перше будемо натирати кабачок і будемо його віджимати сік з нього. Кабачок я помила, почистила попередньо. Тепер, коли кабачок натертий, будемо його переставляти в ситочку, для цього, щоб стік сік. І звідси я беру сіль. У мене тут чайна ложка солі. Перемішую. Все, перемішали і хай воно так постоїть. Зараз кабачок пустить сік і тоді будемо сік віддушувати. Тим часом, поки наш сік буде віддушуватися, сюди будемо натирати моркву, картопельку. Сюди ж будемо натирати сир твердий. І ще потру сюди зубчик чусника, але в мене, бачите, в мене такий величезний чусник, то це буде десь 4-5 зубчиків такого звичайного. Тепер кабачок пустив сік. Я його ще трошки відіжму отак руками, щоб вижати остатки соку, і додаємо сюди до маси. Ось дивіться, скільки соку з кабачка. Багато. Тепер сюди додаємо 2 яєчка. Добавляю всі спеції, які я вам перерахувала. Паприку, перець, сіль. Все сюди. Додаю 5 ложок вівсяного борошна. Якщо не маєте, можете перемолоти вівсяні пластівці і будете мати борошно.
Воно сире вже добре. Так, я вимішала, але я ще не додала сюди петрушку. Зараз я ще поріжу, додам сюди петрушку, і це вже буде все. І тепер будемо брати отак, як на котлета. Можемо зробити їх подовгостими, можемо зробити круглими, якими ми хочемо. У мене будуть такі трошки подовгості, певно. І будемо обкачувати в борошно. Ось так. І ставити на сковорідку жарити. Так, пательничку я розігріла, наливаю оливкову олію. Ось так гарненько попідпікалися наші котлетки. Так, мої котлетики всі пожарилися, бачите, от скільки їх вийшло в нас. І тепер мені треба такий соус до них зробити. У мене отут було трошечки укропу, я мала вже небагато, і таку велику головку чеснику я сюди видушила. Тепер сюди додамо ще паприку копчену, чайну ложку паприки, 2 ложки йогурта і 1 ложку майонезу. У мене домашній збитий вдома майонез. Ложку майонезу. Так, щіпку солі додаю, перчику ще додам. Тепер то, що треба. Наш соус готовий. І тепер, коли вже все готове, беремо одну нашу котлетику, вмакуємо в наш соус і насолоджуємося. Ви знаєте, що дуже смачно. Надзвичайно смачно. Дуже-дуже добре. Рекомендую такі котлетки зробити з кабачка, бо воно є надзвичайно смачно, чо би ні. Ну і кому сподобались мої котлетки з соусом, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео і до наступних смачних і цікавих відео. Па-па!